Вітаю, друзі! Середа, шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Кілька слів про актуальну ситуацію. Ви питаєте, що змінилося, які думки? Ну, найперше, змінилася погода, настала осінь. Почався період осінніх депресій, поганого настрою, менше сонця, більше негативу, більше песимізму. І це відчувається в повітрі, це якось навколо. Дуже багато людей скаржаться на те, що погано сплять, дуже багато людей скаржаться на те, що погано себе почувають. Ну, якась така загальна напруга. Це, напевно, якась чергова психологічна крила, хвиля накрила українців, і всі думають, що все погано. Ну і насправді ситуація дійсно не дуже оптимістична, але тим не менше спробую якісь свої думки вам розказати. Ну, те, що нас силою вже змушують домовлятися з Путіним, і що я думаю, що більшість міжнародних наших партнерів вирішила, що до кінця року треба досягнути якогось компромісу, треба якось припинити те, що відбувається, треба припинити вбивство е- десятків тисяч людей, як з боку України, так і з боку держави-агресора Російської Федерації. І тому зараз уже активним чином ідуть перемовини. І є надія, що ці перемовини, ну якщо не до кінця цього року, то десь до кінця зими дадуть якийсь уже видимий результат, і, можливо, це буде припинення війни, припинення вогню, якесь перемир'я. Головне питання, яке стоїть на порядку денному, це, мабуть, те, де буде проходити лінія розмежування між Україною і Росією, чи це буде уже на цей момент оптимістичний сценарій, коли ми втрачаємо Донецьку, Луганську область в адміністративних кордонах і Автономну Республіку Крим, принаймні на якийсь період, можливо, цей конфлікт буде якимось чином так прописаний, що там на двадцять п'ять років, на п'ятнадцять, на десять років ми втрачаємо контроль, а потім якийсь референдум. І цей сценарій, я вже наголошую, він уже тепер є оптимістичним, хоча в березні двадцять другого року його вважали песимістичним. Другий сценарій – це по якійсь там віртуальній лінії розмежування, ті, яка зараз є, тому росіяни дуже активно атакують, тому росіяни захоплюють територію, ми несемо великі втрати, ми втрачаємо територію. І фактично вже відчувається, що росіяни хочуть зробити те, що планували ще у дві тисячі двадцять другому році, вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької області. Це нелегка, на щастя, для них задача, але все одно утримувати Донецьку область – це дуже-дуже великі для нас втрати. І от наші західні партнери, які, я думаю, що зараз з боку більш адекватно оцінюють ситуацію, яка відбувається в цій війні, більш адекватно, ніж керівництво України, тому що вони розуміють, що зараз немає передумов говорити про якісь кордони дев'яносто першого року. Зараз є передумови про те, щоб зупинити цю кровопролитну війну та, як вона є, І тоді допомогти Україні відновитися, посилитися, відбудуватися, стати членом Європейського Союзу, можливо, ще якісь інші речі і програми відновлення України. Це насправді цікавить всіх, тому що світова економіка, вона теж уже в такому стані напіврецесії. Тобто ситуація дуже і дуже непроста не тільки в Україні, але й в цілому світі. Гіперінфляція, інші не дуже позитивні показники. Ну і так само ми розуміємо, що новий президент Сполучених Штатів, а це в будь-якому випадку буде нова людина, більш ймовірно, що це буде Камала Гарріс, менш ймовірно, що це буде Дональд Трамп, але і той, і той лідер Сполучених Штатів будуть теж хотіти продемонструвати якийсь результат в цій війні. І тому я думаю, що все-таки до кінця року, ну максимум до кінця зими, буде досягнутий якийсь компроміс. В Україні в той час, ну, якби продовжуються репресії, зокрема репресії проти чоловіків. Наші західні партнери це теж бачать і розуміють, і ніхто не розуміє тої ситуації, яка зараз відбувається в Україні з порушенням прав людини, з шаленою корупцією. Тобто ми розуміємо, що українська влада вже себе практично остаточно дискредитувала як в очах населення України, так і в очах міжнародних партнерів. І наші партнери фактично беруть уже на себе відповідальність за припинення цього конфлікту, в тому числі зриваючи Рамштайн, зриваючи підтримку України. Тобто нас просто кажуть, що, друзі, якщо ви самі не здатні прийняти рішення, ми приймемо рішення за вас і ми силою змусимо вас домовитися з Російською Федерацією. Тому які висновки і наслідки для населення України? Ну, нас чекає непроста осінь, непроста зима, це і так завжди непросто в Україні, а зараз в цих умовах війни буде ще складніше. І моя порада, ну, все-таки, я думаю, що нам треба зберігати спокій, зберігати один одного, зберігати холодною голову, голову і нервову систему, не піддаватися на провокації, не сваритися. Я розумію, що ситуація, коли, ну, напевне, треба все-таки а, якось вижити, так? Вижити хлопцям на фронті, вижити бізнесу, вижити свідомості українців. Але ця ситуація, вона має зробити нас сильнішими. І найважливіше, що я хотів би сьогодні сказати, ну, от, що, напевне, у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас будуть вибори. І на цих виборах, ну, треба все-таки проголосувати не так, як проголосували в двадцятому і в дев'ятнадцятому році. Треба проголосувати якось більш, я не знаю, продумано, більш логічно, більш правильно, тому що, ну, як ми бачимо, непрофесійна влада, вона, крім корупції, на жаль, ніяких успіхів не може досягнути. І те, що ми зараз маємо, це, на жаль, наслідки того, як голосували українці і вибору українців. І цей вибір, він не стосується команди там чинної влади. Він, в принципі, глобальний. Ми багато років, ми тридцять років голосуємо не, не зовсім так, як мало би бути потрібно для України. Нам треба навчитися вибирати людей, які є патріотами України не на словах, а на ділі, в яких є достатній рівень знань, достатній рівень професійності. Тому, друзі, Нас чекає непроста осінь, непроста зима, це очевидно. Але я думаю, що все-таки переговори будуть плідними, що їх не зірвуть, що ця війна не піде на новий етап, на новий цикл, а все-таки закінчиться в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. І ми зможемо почати жити, ну, більш-менш адекватно і відбудовувати власну країну вже так, як це, як це треба робити. Тому що, ну, поки що ситуація така, що ми просто втрачаємо і територію, і населення, і економіку, і довіру до влади. Всі ці речі треба буде відновлювати. Знаєте, і коли наша влада принижує наших чоловіків за кордоном, вона просто забирає в людей навіть бажання повернутися в Україну. Коли наша влада принижує чоловіків в Україні, вона просто е, змушує їх думати про те, що треба їхати, треба емігрувати з цієї країни. Коли вона нищить бізнес якимись неадекватними діями, це теж. Але це все, друзі, це все найперше наша відповідальність, тому що цих людей обрала більшість населення України. Тому моє відео, крім того, що сказав ситуацію, ну треба вже починати думати, треба починати дискутувати, хто може бути гідним президентом, хто може бути гідним міським чи сільським головою, хто може бути гідним депутатом чи гідним чиновником. Треба вже про це думати і думати правильно, тому що якщо ми зараз не будемо все-таки готуватися, принаймні в думках до того, щоб зробити правильний вибір і прийняти правильне рішення, ця вся війна — це буде просто даремна трата людського, фінансового, часового, життєвого ресурсу українців. Тому, друзі, вибачайте за таке, можливо, не дуже позитивне і трішки сумбурне відео, але я розумію, що настрій такий, що, ну, люди не знають, що робити. Люди дійсно дезорієнтовані, плюс ця осіння депресія, плюс ця вже така пасмурна погода, воно в сумі дає якийсь дуже негарний фон. І ми просто маємо зрозуміти, щоб не допустити такого в майбутньому, ми маємо бути розумними вже зараз. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!